Огляд такого чайничка. Називається фірма чайничок на одну літру. Вартість триста, триста, триста скільки там гривень. Така упаковочка. Ось перевага його, що він дуже компактний. Є ліпучка. От китайці молодці. А я вже хотів рвати. Ось чайничок, кришечка така. І ось так він розкладається. Опа! І літра. Дно металеве, а це силікон. Силікон і кришечка. Це можна використовувати його не, не лише як чайник, а як каструльку. Можна в ньому і готувати їжу. Бо є точно така, такий самий, але з носиком. Так. Закривається. Ну, чудово. Ось залив я водички і спробую скипятити. Так, я так розумію, просто треба положити, не надівати сильно. О, ставимо, вмикаємо. О. Зручно стоїть. Дуже класно, що кришка прозора і видно, коли от саме закипає вода. п'ять хвилиночок і у нас вже вона закипає. Головне теж, щоб не попадало полум'я на силіконові частини цього чайничка. Там все, водичка в нас закипіла. І ми заливаємо. Капає. Значить, я дуже швидко лю. Повільніше потрібно. Ось такий силіконовий чайничок. Подивимось, як він буде служити нам. Поки що мені подобається. Огляд такого чайничка. Називається фірма чайничок на одну літру. Вартість триста, триста, триста скільки там гривень.